Глава третя аудіокниги «Соціальний блокчейн». Реалізація сценарію для героя. Варіанти розвитку подій в сценарії для героя з'являлися з усіх боків, передавалися по всіх каналах. Потрібні були ще прості дії, щоб вийти на позитив. Зупинилися на тому, що героя наймуть для підбору персоналу. Коли всі погодилися на один сценарій, лідер почав роздавати ролі. Ти станеш клієнтом, потрібно підібрати водія. Довго вибирай, відмовляйся. Мешканці соціуму почали пропонувати свої кандидатури з усіх боків. Я буду старим водієм, а я буду тим, хто підійде якраз тоді, коли він почне зневірюватися. Ще довго обговорювали сценарій нової гри. Коли все обговорили, розставили точки падіння та підйомів, Міла зателефонувала герою. Добрий вечір. Мене вас порекомендувала Анжеліка. Сказала, що зможете допомогти в підборі персоналу. Потрібен водій. Так, зможу. Водій чого і як швидко? Водій на вантажну машину, у нас мережа інтернет-магазинів. Потрібно на цьому тижні. Чи змогли би ви приїхати до нас в офіс і все обговорити завтра зранку? Завтра зможу, тільки після обіду. Найшвидше в дві години дня. Добре, тоді запишіть адресу і я попереджу керівника про домовленість. Міла продиктувала адресу і попрощалась із героєм. Коли була записана адреса і всі учасники соціуму, хто був долучений до цього поля, відчули, як наповнюється позитивною енергією поле, як стають яскравішими кольори. Герой був дуже емоційний, а ця подія переповнила його позитивними емоціями. Але потім він згадав про баланс і трохи знизив важливість цієї ситуації, перестав сильно радіти і продовжив викладати ламінат у своєї мами дома. Учасники поля почали за цим спостерігати. На наступний день всі учасники поля відчули позитив і радість, але не від героя, а від учасника соціуму. Він дуже радів зустрічі з героєм і почав розказувати, як він зустрів його в метро. Сказав, що нарешті побачився з героєм. Але ж тебе він теж помітив, ти не зміг стримати посмішку і вилупився на нього, дуже довго дивився. Добре, що він налаштований на пошук позитивних людей, так що твоя посмішка ніяк не вплинула на хід його думок. А думки його зараз дуже цінні. Так, цінні, почали надходити погодження з усіх куточків поля. Лідер згадав ті часи, коли людям з соціуму заборонялось проявляти емоції до героїв. Тоді давно вважали, що ніяких контактів героїв сценаріїв з учасниками соціуму не повинно бути. А емоційні контакти якийсь час були заборонені. Тільки притримування чіткого сценарію і утримування емоцій в розумовому полі. Від цих думок його відволікло нове повідомлення в полі. Перестаньте звертати на нього увагу. Це були контролери, які слідкували за хвилюванням емоцій в полі думок. Він вже помітив швидку реакцію на ескалаторі, коли йшов, і ви йому заздалегідь давали прохід. Нехай підійде ближче і попросить пройти. Зараз дуже важливо утримувати анонімність поля і соціуму від всіх героїв. Лідер теж подумав про це.
Тим більше зараз поширилося зникнення героїв, і соціум недоотримував емоції, а без емоцій відчуття самотності підсилювалось і починався процес деградації. Лідер думав над дивним парадоксом, що всі разом в соціумі спілкуються на дуже глибокому рівні, а відчуття самотності не зникає, а іноді сильніше проявляється у всіх членів соціуму. Поки цю проблему вирішують за допомогою слідкування за емоціями героїв, переживають разом з ними. Можливо, це і є задум творця – об'єднати всіх таким чином. Але треба подумати і про проблему зникнення героїв в різних містах. Раніше таке теж ставалося, коли вони заходили під землю або в печеру, де не було представників соціуму. В останні часи це відбувається частіше, герої затримувались під землею на день чи два. При цьому, коли вони виходили, у них не було чітких спогадів. Ніби вони спали і бачили сни. Було багато образів, багато діалогів без зв'язку. До розгадки цієї ситуації приєдналися всі старійшини. Навіть долучили спеціальних людей, яких називають ретрансляторами. Ці ретранслятори постійно знаходилися під землею, їздили в метро, заходили в якісь підвали там, де були герої, для того, щоб передавати ту інформацію, яку знали герої, яку думали герої, її треба було передати в соціум для обробки. Від особистих думок лідера відволікла думка з поля. Знайдено співпадіння. Перед кожним емоційним падінням у героя він заходив у підвали, ігрові кімнати або бари, які знаходилися нижче рівня землі. І там не було представників соціуму, не було ретрансляторів для створення поля, але були присутні індивідуалісти, чи принаймні так здавалося. І ось це і треба було перевірити, не порушуючи баланс відношень. З усіх боків поле почало наповнюватися новими ідеями для вирішення цієї ситуації. Лідер почав вибір варіантів. Щось можна було використати, щось можна об'єднати, чимось доповнити, і врешті-решт з'явився план дій. Запропонуємо герою співпрацю, розкажемо правду про поле і соціум, але щоб не шокувати його, будемо все це впроваджувати через сни. Вже були подібні експерименти, багато з яких були вдалі. Але ми не знаємо, коли він наступний раз спуститься під землю, висловили думки більш скептичні учасники. Раніше це було на другий день після першого спуску, тож у нас ще є один день. День на спуск, день на підйом, прийшла думка від якогось жартівника. Хоча зараз було не до жартів, на кону була емоційна складова всього соціуму, якщо така тенденція буде продовжуватися і надалі. Герої без соціуму могли жити, а от соціум скоріш ні. Хоча і той, і інші варіанти ніколи не перевіряли, тож це були лише здогадки і лише учасників соціуму. Адже герої продовжували жити своїм звичайним життям. Звичайним, як вони думали, незалежним. Лідер подумав, що прийшов час підшукувати нових героїв для його поля. Так можна буде знизити ризики, якщо план співпраці не спрацює. Треба знайти емоційну людину з неочікуваними рішеннями, щоб було більше енергії від позитивних емоцій і несподіваних ситуацій. Щоб ніхто не міг прорахувати наперед кроки героя. Це дасть більше енергії всьому полю, а значить і всьому соціуму. Несподівано лідер відчув сперечання в полі.
Може, досі підказок? Нехай він більше зрадіє, це нам дасть більше емоцій. Але це вже занадто. Поки сперечались двоє, але поступово до них приєднувалися більше і більше учасників соціуму. Я згоден, що підказувати про покоління зумерів – це занадто, і всі букви Z на танках то якось буде незрозуміло. Точно-точно, передали свої думки ще декілька людей соціуму в підтримку. Все більше і більше людей доєднувалися до обговорення. Лідер приєднався теж. Покажіть, про що мова. Йому відкрилась картина, де він зрозумів, що Міла не хоче, щоб інші показували і підказували щодо покоління зумерів і перестали малювати Z на військовій техніці. Вона вважала, що це якраз викличе багато негативних емоцій. А інші учасники думали, що це те, що треба. Перехід буде і від негативних до позитивних, і назад. Міла перебила і сказала, але спочатку складно, а потім взагалі невідомо, до чого може це призвести. Це може заплутати героя і не дасть нам очікуємого результату. Сперечання в соціумі продовжувались. А тим часом герой збирався на роботу. В цей час я збирався на роботу неохоче. Хоча вчора намагався відпочити, але зависання у соц.мережах, перегляд відео все ж таки висмоктують сили. Ніби нічого не робиш, а втомлюєшся. Важко було перемкнути увагу на щось корисне. Тому в такому напівдрімотному стані вийшов з дому, дійшов до метро і, сидячи у вагоні, відходив від сна. Іноді я роздивлявся людей навкруги, всі зайняті своїми справами і думками. Але от хлопець навпроти дуже різко почав дивитися в інший бік, коли я перевів на нього свій погляд. І хоча він відвернувся від мене, ніби роздивлявся когось, але його посмішка була адресована мені. Цікаво, що він в мені веселого помітив? Я ж не заснув і не пускав слину. Посмішка на обличчі хлопця стала ще більшою. Я подивився туди, куди й він. Нічого особливого, звичайні люди, всі їдуть по своїм справам. Думають про своє, дивляться в нікуди. Краєм ока я помітив, що хлопець кивнув, ніби підтверджуючи мої думки. Ну то таке, він на своїй хвилі, а я на своїй. Якраз потяг приїхав до моєї станції, я встав і почав пробиратися до дверей. Дивно, що ніхто не виходив переді мною, то мені з усіма приходилося мінятися місцями. Цікавий вислів, давайте мінятися місцями. Хоча ні у кого ніяких місць особистих немає. Але якщо ти тут стоїш, то це вже твоє місце. Тимчасово, але твоє. Цікаво, якщо би так було, куди б ти не прийшов, то стає твоїм. Тільки підійшов, будь-хто може зайняти і вже стати на твоє місце. Чи трималися б тоді люди за нерухомість? Цікаве питання. Хоча навряд чи це робоча ідея. Ніхто не зможе так домовитися, а ще й виконувати домовленості. Всі думають тільки про свої вигоди, іноді про найближчих людей, на всіх інших не звертають увагу. Проговорюючи діалог в своїх думках, я автоматично рухався на перехід до іншої гілки, щоб доїхати до станції Лук'янівська. Коли підійшов на перон, то через секунду приїхав потрібний мені потяг. Хоча я його назвав, знову ж таки, мій потяг. Але він не мій, ну, назва широко вживана. Проте цей збіг, що не треба було чекати, мене підбадьорив. Гарний знак.
День почався, а вже є перша приємність. Я часто намагаюся збирати такі приємні збіги, які показують, що я ніби в потоці пливу. Весь світ мені в цьому допомагає. Думаючи про світ, я оглядаю, хто стоїть навкруги мене. О, а ось і той хлопець з попереднього вагону і знову різко відвернувся і посміхнувся. Я навіть почав себе оглядати, може штани розстібнуті, може щось із одягом чи обличчям. Подивився в смартфон, ні, все в нормі. Раніше я був задоволений тим, що помітив чиюсь посмішку. А зараз це викликає у мене турботу. Ну, мабуть, не виспався. Сьогодні в дев'ять вечора точно готуюсь до сну, щоб до десяти лягти. Ніяких телефонів та фільмів після дев'ятої. Максимум це книга на п'ятнадцять хвилин. Я зайшов у потяг, тут же ніхто на мене не дивився, всі в своїх думках чи телефонах. Дуже рідко хтось із паперовою книжкою. В понеділок всі такі ніби відпочивали, але якщо так, як і я, значить то були розваги, які аж ніяк не допомагають відновити сили, а тільки забирають їх. Треба буде на цю тему статтю написати. Де розваги, а де відпочинок. І чому люди кажуть, що їдуть відпочивати на море, а повернувшись назад, ще потребують набиратися сил перед роботою. Цікаво, а про що думають люди навкруги? Чи ведуть вони такі самі діалоги із собою? Чи просто читають? Чи читають, щоб відволіктися від своїх діалогів? Бо то ж реально можна диву датися, які дивні думки іноді приходять. А якщо б люди не могли вести ці діалоги подумки, то уявляю, який би шум був навкруги, як на якомусь східному базарі. Ні, якщо б навкруги був би базар, то це важко було б витримати, мені таке не підходить. В цей момент дівчина, яка сиділа навпроти мене, почала активно переминатися, ніби їй муляє і не може всидіти на місці. Всі інші нібито застигли в своїх позах, а може й думках. Може, вони ще не прокинулися і непомітно досипають, а їхні тіла працюють в автоматичному режимі. Так, а де, до речі, той хлопець, який мені посміхався, ніби зайшов зі мною в один вагон, але кудись потім подівся. Цікаво, чи є такі люди, яким, як і мені, цікаво спостерігати за оточуючими, домислювати, про що вони думають, що хочуть. От би знайти таких, поспілкуватися. Пам'ятаю, був один знайомий, з яким ми чудово проводили філософські бесіди, Богдан. Але де він зараз? Ми не бачились вже років десять. Та й останні рази він був ніби під якимось кайфом. Чи то траву якусь палив, чи ще щось. Але яка різниця, це ж допомагало розкривати цікаві теми. Може, якось зустріну його і навіть запишемо підкаст, як колись хотіли. Я озирнувся навкруги. Люди продовжували займатися своїми справами, точніше, своїми думками. У вагоні майже ніхто не рухався. І в такому оточенні стає враження, що ти хоч і серед людей, але ніби самотній. Нікому немає до тебе справи. Чесно кажучи, і мені немає ні до кого справи. Хоча й цікаво дізнатися, а як насправді у кожного. Думаю, що такі думки теж у когось є, і я коли-небудь з ними зустрінусь. Пошукаю, можливо, знайду, де зараз Богдан. От буде про що поговорити. За ці десять років багато що змінилося. О, а от і моя станція, знову назвав її моєю.
Сьогодні підшукаю декілька вакансій. Добре, що співбесід не планував, так що день буде не важкий. Думаю, все пройде легко, адже резюме вже відібрані на співбесіду, і людей я вже запросив. А завтра буде ще цікавіше. А якщо я ще й висплюсь, то взагалі день буде суперовий. Обожнюю роботу з людьми. Завжди дивуюсь тим, хто каже, що втомлюється від людей. Як можна від самих себе втомлюватися? Після відвідування клієнта я пройшовся парком і потім проїхав додому. Цей раз мені вдалося, як і планував, до десятої влягтися, щоб виспатися. Засинав і думав, що хочу отримати відповідь, як швидко закрити вакансію. Бо я часто програмував себе перед сном і отримував підказки від підсвідомості, або зранку бачив якісь знаки. І ось я почав працювати над вакансією, шукати клієнту водія. Але як тільки я знаходив, клієнт нагадував, що треба ще щось. Тільки я знову знаходив підходящого, клієнт знову щось згадував. І так було декілька разів. В один з таких разів я не витримав і почав говорити з клієнтом про особливості нашої співпраці. Послухайте, ми вже довго з вами вибираємо кандидатів, а ви додаєте все нові нові параметри. Пропоную зараз обговорити, що ще треба, щоб я це теж врахував в майбутньому. Ви все чудово враховуєте, але потім я пригадую, коли бачу кандидата, що мені це потрібно. Наприклад, про польську мову ідея прийшла тільки сьогодні, лише тому, що зараз з поляками буде один проєкт робити, і мені хотілося, щоб водій, коли буде їздити туди, міг трохи розуміти, а краще все з'ясовувати без перекладача. Я подумав, що ще довго можу не закрити цю вакансію, тому що ідеї від клієнта з'являлися і з'являлися. Подумав, що, мабуть, треба відмовитися від цієї вакансії і повернути аванс. А в цей час замовник сказав: мені з вами дуже добре працювати, я розумію, що трохи забагато хочу, але я готовий почекати. Тож ви можете продовжувати пошук, аванс повертати не треба. Мені головне, щоб ви знайшли для мене підходящого кандидата. Це мене трохи заспокоїло. Добре, продовжу пошук. Може, ви ще згадаєте, що треба, ну, поки я не переписав вакансію. Все, що я хотів, я сказав. Та просто я турбуюсь, що забагато часу вже витратили на таку вакансію. Зазвичай тиждень-два і вакансія водія закрита. Тим більше, що кандидатів дуже багато. Ну давайте ще одного подивимось, благав клієнт. Я вийшов від клієнта і вже дома почав продивлятися резюме. І якраз знайшов підходящого кандидата, навіть з польською мовою. Тому я терміново подзвонив йому, і ми домовилися на наступний день пройти співбесіду. Для мене це було чудовим завершенням дня. Хоча іноді, коли весь день виходить чудово, я не хочу довго лягати спати, щоб продовжити цей день і не залишати його. Так сталося і в цей раз. Ліг я вже після одинадцятої, але мого позитива і енергії вистачило, щоб прокинутися до сьомої ранку, швидко зібратися, зробити всі ранішні справи і в дев'ять вже бути із кандидатом у замовника. Після співбесіди клієнт сказав, що цей водій підходить, вже завтра його чекають в компанії на оформлення і стажування.
Я був дуже радий, адже за умовами моєї роботи, коли кандидат виходить на стажування, я отримую другу третину гонорару. А це якраз для купівлі фотоапарату, який я вибрав нещодавно. Радість переповнювала мене. В такому стані я поїхав на зустріч з клієнткою, з якою ми оптимізували її відділ продажів. Займалася вона гуртовим продажем солодощів. Там було все чудово. Вона мотивована, додаткових умов не з'являлось, робота йшла за планом. Плани її продавців виконувалися, всі заробляли і були задоволені. Після консультації я подзвонив кандидату на посаду водія, щоб домовитися про вихід на роботу, але він не відповів і не передзвонив. Через годину і навіть через дві я так само не отримав відповіді. Дзвоню клієнту і кажу: на жаль, кандидат не відповідає, тому не зможе завтра вийти на стажування. Я ще зранку наберу і вам повідомлю. Але про всяк випадок у мене є ще один кандидат, і я пропоную зустрітися саме з ним. Добре, відповів клієнт, тоді до завтра. Він так це сказав, ніби його взагалі нічого не хвилювало, все було нормально і взагалі все йде за планом. А я подумав, що не такий вже цей перший і ідеальний кандидат, якщо не вийшло взяти його на роботу. Наступний ранок я так і не дозвонився до нього, а потім ще й ввечері дзвонив, теж не додзвонився. Але мені було цікаво дізнатися, що ж з ним сталося. Як це так може зникнути людина, з якою домовилися декілька годин тому, і про всяке погане не хотілося думати. Коли я приїхав з другим кандидатом, він, на щастя, підійшов. Але я вже не радів, як раніше, а дивувався, як це так. То ніхто не підходив, то зразу двоє підряд. Ми завершили співбесіду на позитивній ноті, але кандидат сказав, що я ввечері вам зателефоную. А ввечері, коли він зателефонував, то сказав, що подумав і вирішив відмовитися, бо у нього виникли зміни планів. Я зацікавився, які зміни, можливо, питання в умовах? Ні, ваші умови мені підходять, роботодавець мені також підходить, просто у мене дещо змінилося, я буду виїжджати, тому не зможу прийняти вашу пропозицію. Ну, в цей раз я був більш спокійний, тому що кандидат хоч передзвонив, і мені стало зрозуміліше, що відбулося у нього. Ну, а що чекати від людини зі знанням польської мови? Скоріше за все, отримав більш цікавий варіант десь за кордоном. Коли у мене почались такі гойдалки і дивні збіги, я вирішую зупинитися і подумати, а що я роблю не так? І що я можу змінити? Саме з цими думками я завершував свій день. Вирішив раніше лягти спати, щоб швидше завтра прокинутися і продовжити пошуки кандидата. Хоча іноді я думав, що це безнадійна вакансія, і ще трохи, і я поверну гроші і взагалі відмовлюсь від цього замовлення. З самого ранку подзвонив клієнт. Коли я побачив його ім'я в телефоні, то був готовий до розриву співпраці. Добрий ранок, Роман. У мене для вас новина. До мене повернувся водій, який вже у мене працював. Ага, я розумію. То скажіть, як з авансом, віддати готівку чи на карту? Залишаємо як є. Ви зробили частину роботи, Я розумію, що всі ми витратили час, адже не в грошах справа. Мені з вами комфортно працювати, тож залишайте аванс собі, буде для майбутніх вакансій. Я подумав, що мені, звісно, було приємно, але ця невизначеність не додавала мені впевненості і задоволеності роботою, а клієнт цей час продовжив. Ви казали, що зможете допомогти мені з адаптацією працівника. Тих грошей з авансу вистачить? Так. А кого треба адаптувати? Нового водія. У нас дещо змінилося з тих пір, як він у нас працював, тому треба йому допомогти і у всьому розібратися. Ваша допомога нам дуже потрібна. Коли ви зможете почати? Я зможу завтра. Чудово, тоді чекаю зранку і все обговоримо. Ця інформація вже міняла ситуацію і мій настрій. Але щоб не погіршити свій стан, я вирішив, що треба перестати сильно радіти, не розкачувати емоції, а заспокоїтися і переключитися на інші задачі. Зранку я прийшов, поспілкувався з водієм та з керівником. Прописав додаткові особливості вакансії, які з'ясувалися знову. Я до цього вже звик і вирішив, що це особливість мого клієнта. Але ввечері подзвонив клієнт і сказав, що все ж таки не підійшов старий водій, треба шукати нового. Я був в шоці. Клієнт запропонував обговорити все зранку. Але я зранку був ще в більшому шоці. Мені подзвонив другий кандидат і довго вибачався, попросив дати йому шанс і взяти на роботу, бо він все ж таки нікуди не поїхав і залишився тут. Я подумав, що поки це єдиний варіант, єдиний, хто сам передзванює і тримає слово і попереджає заздалегідь. Тому вирішив обговорити із замовником його кандидатуру. Дзвоню клієнту. Доброго ранку, у мене цікава новина. Вийшов на зв'язок другий кандидат, який вам підійшов, пам'ятаєте? Так, і що? Просить взяти його на роботу. Як ви до цього відноситесь? Це той, що сам подзвонив і попередив? Так, він. Мені такий підходить. Коли він може вийти на стажування? Та хоч сьогодні. Хай виходить сьогодні. В цей раз все вийшло найкращим чином. Кандидат вийшов, пройшов адаптацію, я отримав ще додатковий заробіток. Через місяць роботи кандидата я отримав всю суму і нарешті забув про цю вакансію. Купив собі цифровий фотоапарат і був дуже радий. Вже пройшло більше ніж півроку з тих подій, фотоапаратом я не часто користувався, але згадував ті проблеми якимись мілкими на фоні війни, яка набирала свої оберти по всій Україні. Їхати чи не їхати, йти служити чи займатися волонтерством. Ці питання додавали ще більше тривоги і невпевненості. Навкруги все більше людей були у розпачі і не знали, що робити. Починалось щось нове, але страшне і непередбачуване. Я досі був у пошуку нових сенсів, а один із авторитетних мені наставників уїхав і не було з ним зв'язку, щоб порадитися. Я був у розпачі.